Вівторок, 15 квітня, в ефірі телеканалу ictv2 розпочинає свою роботу студія ранку у великому місті. Юлія Зорій.
Вітаю, друзі! Сергій Лиховида. І з чого ми сьогодні почнемо? З Китаю і Росії.
Почнемо з Китаю і з Росії.
Давай.
Нещодавно ЗСУ взяли у полон двох китайців, які вочевидь воювали у лавах Росармії. Проте в МЗС Китаю заявили, мовляв, не знаємо, хто ці найманці. Тим не менше, постає слушне запитання: невже Китай таки за Росію? Та як на це відреагує Вашингтон, особливо з огляду на його протистояння із Пекіном? Давайте дивитися.
然后我的 commander，boom。
Азіат у брудній військовій формі Росармії не просто полонений, він ключ до розкриття істинних масштабів участі Китаю у російсько-українській війні. Відомо, що Китай постачає до Росії товари подвійного призначення, які агресор використовує у військовому виробництві. Про це ще в лютому нагадав з Брюсселю речник Єврокомісії Ануар Ель Ануні. Ми серйозно занепокоєні повідомленнями, що китайські компанії надають компоненти для виробництва бойових дронів, що використовуються Росією на полі бою, або навіть постачають повністю зібрані бойові дрони. Без китайської підтримки Росія не могла б бути здатною продовжувати свою агресивну війну проти України з тією ж силою. До того ж, російсько-українську війну у Китаї досі називають українською кризою. Водночас китайські деталі важливі для українських дронів, виробництво яких рахується нині мільйонами. Тож Україна зберігала баланс у відносинах з Китаєм. Аж ось 8 квітня ЗСУ затримали двох громадян Китаю, які воювали на стороні російських загарбників. У полон вони потрапили на території Донеччини. Помилки бути не може. Це аж ніяк не громадяни Північної Кореї, яка відправляє своїх громадян в Україну воювати за Путіна. У полонених китайців були при собі особисті документи, банківські картки тощо. Президент України Володимир Зеленський в той же день зробив заяву.
Ми взяли в полон китайських військових на території України. В бой вступили українці на Донеччині, Тарасівка і Білогорівка. Шістьма китайськими військовими, двоє в полоні. Відповідно, є документи, є їх паспорти, є навіть кредитні картки. Це громадяни Китаю. Я думаю, що це важливий дуже елемент. Я думаю, Сполученим Штатам Америки треба більше Приділити увагу тому, що відбувається сьогодні.
Тоді ж Україна затребувала пояснень у тимчасово повіреного у справах Китаю в Україні, адже участь китайських громадян у бойових діях на сторони Росії кардинально суперечить задекларованій позиції Китаю щодо нейтралітету та миру у російсько-українській війні. На наступний день, 9 квітня, в МЗС Китаю пообіцяли перевірити інформацію про захоплених у полон осіб і зазначили, мовляв, наразі не знають, хто ці горе-найманці. Таким чином Китай намагається зберегти нейтралітет, зазначають експерти.
Ми бачили сьогоднішній коментар офіційного представника Китаю. Він такий, що, скажімо так, не ескалюючий. Тобто Китай намагається, значить, це не особливо розганяти в той же час, і в той же час він не визнає присутність своїх громадян на території України. Такий, знаєте, коментар без ескалації з боку китайських представників.
Утім, китайців на фронті помічали і раніше. Зокрема, ще у березні про це повідомляли у військовому пабліку «Розвідка Ноєм». Писали і пишемо ще раз: китайці активно відправляють своїх військових у склад ЗСРФ для обміну досвідом. Китайські військові безпосередньо приймають участь у бойових діях і навіть не приховують цього. До того ж, українські військові ще у квітні минулого року демонстрували фото, на яких видно, що китайці активно купували у російських військових надписи на снарядах, які летіли по Україні. На тлі запеклої економічної війни США та Китаю саме ці двоє полонених китайців навіть можуть змінити хід україно-американських перемовин, зазначають експерти. 9 квітня у Держдепі США прокоментували ситуацію.
Це тривожно. Це тривожно, що Північна Корея бере участь. Це тривожно, що китайські солдати були захоплені.
Вони на це відреагували. І відреагували, в принципі, правильно, але поки що вербально вони на це відреагували. І подібні факти їм треба постійно доносити для того, щоб вони фактично змінили своє ставлення до росіян.
Тим часом китайські полонені плідно спілкуються зі слідчими СБУ, активно надають інформацію, зокрема про інших китайських найманців Росармії та те, як саме проходить вербування.
我也不知道是死了还是。
Вони здавались втрьох, це його замкомандира, який Пень чи якось так. Інший росіянин, вони його знайшли десь по дорозі, бо всі розбігались хаотично. Ще двох китайців вони загубили десь.
Позиція Китаю щодо війни в Україні традиційно виглядала як дипломатичний баланс між непрямою підтримкою Росії та виголошенням закликів до миру. Але коли китайці фактично беруть участь у воєнних діях проти України, це вже не просто дипломатична похибка, це серйозний виклик міжнародному праву і глобальній безпеці.